Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Мир вам і благодать, дорогі брати і сестри, дорогі люди, які чують нас. Ми дуже раді знову вітати вас на нашому каналі, який має назву Духовні сили України. І дійсно на цьому каналі ми дійсно звільняємо духовну підтримку для нашого суспільства, підтримуючи його в ці непрості часи. Але ми робимо це з допомогою Божого Слова, ми не робимо це як жертва, але ми робимо з натхненням, з вірою, вірячи, що ми все пройдемо, друзі, ми все пройдемо, особливо, коли ми будемо проходити зі Словом Божим. Отже, ми рухаємося далі і ми говоримо про дорогоцінні і великі обітниці, які Бог дав нам в своєму слові, щоб з їхньою допомогою ми від'єдналися від лихих речей і приєдналися до Божої волі, до Божих благословінь. І е, сьогодні ми поговоримо про те, що Слово Боже є найпотужнішою зброєю, найпотужнішою зброєю. Але важливо, щоб воно було не тільки в розумі людини. Це вже непогано, коли людина знає. Але Слово Боже, воно предназначено для серця. Саме туди Бог направляє його. Необхідна умова для життя в перемозі – це щоб Слово Боже перебувало в серці людини. І ми вже читали з вами, да, де Бог говорить: «Сину мій, що вклади мої слова в своє серце». Чому? Тому що з нього, з серця походить життя. Але воно походить, знаєте, від Слова Божого. Давайте розглянемо, як це працює більш і більш практично. І далі будемо більше і більше говорити про це. тридцять сьомий псалом, тридцять перший вірш. тридцять сьомий псалом, тридцять перший вірш. І от подивіться, як написано. Закон його Бога в серці у нього. І дивіться тепер результат. Тому і його ноги не спотикатимуться.
Ви бачите, наприклад, давайте е- зворотній, ну, такий приклад. Якщо немає в серці людини Слова Божого, вона буде постійно спотикатися, вона буде падати. Тому що коли людина спотикається, вона падає. Але ми фокусуємося на правильному образі. Закон його Бога в серці у нього. Результат – його ноги не спотикатимуться. Інший переклад каже, не похитнуться його кроки. Отже, друзі, результатом перебування Божого Слова в серці людині є міцність на його, як ми бачимо, життєвому шляху. Коли людина знає закони Божого Царства, коли людина ходить в істині, а це заповідь від Бога ходити в істині, і ми читали з вами на минулих е, зустрічах, що тоді її життя, воно процвітаюче в кожній сфері, процвітання в кожній сфері. І в її житті немає потрясінь і коливань. сто вісімнадцятий псалом. сто вісімнадцятий псалом, сто шістдесят другий а, вірш і сто шістдесят п'ятий вірш. Псалом сто вісімнадцять, сто шістдесят два, сто шістдесят п'ять. Дивіться, як псалмопевець каже. Він каже, радію я слову твоєму. Це не так. Ой, Слово Боже, ну, ні. Знаєте, він бере Слово Боже і він каже, радію я Слову Твоєму, наче спіткав здобич велику. Друзі, коли ми навчаємося Божому Слову, ми збагачуємо своє життя. По-справжньому збагачуємо. А, написано, що Слово Боже і мудрість Божа, вона набагато дорожча золота, вона набагато дорожча срібла. І Слово Боже закликає нас всім своїм майном, що? Придбай мудрість, тому що вона, мудрість Божа, підніме тебе. Вона, мудрість Божа, захистить тебе. Вона, мудрість Божа, зробить твоє життя яскравим, радісним, щасливим. І от дивіться, радію я слову твоєму, наче спіткав здобич велику. А потім він каже, великий мир у тих, хто любить закон твій, і немає в них спотикання.
Великий мир у тих, хто любить закон твій, і немає в їхньому житті спотикань. Слово Боже, воно не пусте. Слово Боже, воно не порожнє. Слово Боже є великою силою. Давайте далі будемо а, читати. Второзаконня, тридцять другий розділ, сорок шостий вірш. Второзаконня тридцять два, сорок шість, сорок сім. І от, а, знаєте, такий е, зворот, да, таке обращення, да? І от каже, візьміть до вашого серця всі слова. Візьміть до вашого серця всі слова, якими я сьогодні застерігаю вас, аби ви заповіли їх своїм нащадкам. Ви бачите, друзі, а, от людина, яка не має Слова Божого в своєму житті, вона не зможе бути гарним батьком, гарною матір'ю, тому що, друзі, ну, щось має підтримувати життя наших дітей. Наше спочатку, а потім наших дітей. І тут от якраз заклик: візьміть до вашого серця всі слова, якими я сьогодні застерігаю вас. От, аби ви потім, коли ви будете бачити успіх в своєму житті, а потім ви заповіли їх своїм нащадкам, щоб вони пильно виконували всі слова цього закону. Адже це не повинно бути для вас порожнім словом, бо воно є вашим життям. Ви чуєте, як Біблія говорить? Адже це не повинно бути для вас порожнім словом, бо воно є вашим життям. Завдяки цьому слову ви довго житимете на землі. Завдяки Божим обітницям ви довго житимете на землі. І не тільки ви, якщо ви будете користуватися ним, а потім будете передавати своїм дітям і говорити їм про Бога, говорити їм про Божі настанови. Вони також будуть довго жити, вони будуть благополучно жити. Тому Слово Боже – велике благословення. сто дванадцятий псалом. сто дванадцятий псалом, п'ятий, дев'ятий вірш.
А тут написано: щедра і праведна людина, добра, її слова й діла у відповідності з законом. Бачите, коли людина знає слово і е, істину вкладає в серце, результат цього – вона щедра, вона праведна, добра, її е, діла добрі і у відповідності з законом. І далі, дивіться, ніколи не захитається вона. Ніколи не захитається вона. Ніколи не впаде. Людину праведну всі пам'ятати будуть вічно. Лихі новини не зігнуть такого. Він впевнений, бо в Господа він вірить. В одному перекладі написано утверджене його серце. І тому результат який? Не злякається він, аж поки не побачить падіння ворогів своїх. Тому а, Слово Боже особливо на сьогодні дуже-дуже-дуже є нагальним для життя нашої країни. І дивіться, далі тут, давайте дочитаємо. Не виявить він страху. Яка людина не виявить страху? Та людина, яка наповнила своє серце Словом Божим. Не виявить він страху, буде мужній, доки здолає ворогів своїх. Друзі, нам треба пройти через ці часи. І щоб а, дійсно не ці часи нас зламали, не ці часи зруйнували наше життя, життя нашого суспільства, а написано, не виявить він страху, буде мужній, доки здолає ворогів своїх. Тому а, приймати Слово Боже – це велике-велике благословіння. Давайте іще декілька місць прочитаємо. Притчі двадцять четвертий розділ, десятий вірш. Притчі двадцять чотири, десять. І отут а, написано так. Якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. А про що говориться тут? Тут говориться, да, що якщо от в такі часи, як зараз, твоє серце пусте на Слово Боже, немає Слова Божого, тоді й сила твоя буде слабкою. І ось чому, друзі, ми не засуджуємо нікого, але ми звіщаємо, звіщаємо сміливо і кажемо: народ України, Щоб ти був спроможним пройти через ці часи, тобі потрібно наповнити своє серце Словом Божим, тому що стверджене серце, воно не захитається, воно не буде боятися, воно не буде а, бачити руйнувань, воно не буде спотикатися на такому шляху, воно не буде падати. Стверджене серце Словом Божим, воно буде перемагати і бачити перемогу. Я а, пам'ятаю, як в цій студії брав інтерв'ю у однієї родини військового, ви пам'ятаєте, да, брат Володимир, військовий, який був звільнений по пораненню, і його дружина Тетяна. І от коли я запитував їх, ну скажіть, будь ласка, як ви проходили ці часи, чи були у вас переживання? Ви бачили, ви були свідками. Вони казали, ну, не було переживань. І як ви, чоловік йшов, ми вірили в Бога. Бачите, якби ми, можливо, закликали інших людей, які були без Бога, вони б розповідали інші історії. Але, знаєте, навіть і я кажу, ми в Харкові живемо, і люди питають, як ви там в Харкові? Кажу, нормально. А так ви в Харкові чи не в Харкові? В Харкові. Але ми в Харкові у Христі Ісусі. Ми в Харкові, і наше серце наповнене Словом Божим. Ми не збираємося, знаєте, випадати на жертву. Ми знаємо те, що ми знаємо, ми знаємо, Бог любить нас. Ми знаємо, що сьогодні дійсно Бог звільняє свою любов до людей. І ми рухаємося е, з нашим суспільством, але не збираємося, знаєте, ну, мати якісь травми. Тому що Слово Боже – це наш захист. Тому, друзі, давайте ще я прочитаю е, на сьогодні ще одне місце, Єфесянам, шостий розділ, але почуйте, як написано тут. Єфесянам, шостий розділ, тринадцятий вірш. І от Слово Боже закликає, тому візьміть усю Божу зброю, Слово Боже – це не просто щось, це Боже, Божа зброя. Написано, тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Бачите, нам треба вистояти не тільки фізично, тому що люди можуть вистояти фізично і навіть не мати поранення, але, знаєте, бути зруйнованими в душі. І от подивіться, як написано, візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. І потім, отже, стійте, підпережіться істиною. Друзі, істина – це не просто щось слабке. Підпережіться, одягніться в істину, наповніть свої серця істиною. Да? І далі написано, одягніться в броню праведності. Тобто істина Божого Слова – це сама важлива зброя при захисті від ворога. Я ще раз скажу, істина Божого Слова – це сама важлива зброя при захисті від ворога. Тому що є якісь фізичні події, але вони супроводжуються духовними речами. І страх – це не щось фізичне, це духовна дія, яка стоїть за фізичною дією. Тому, друзі, використовуйте великі і дорогоцінні обітниці. Так, ми продовжимо на наступних зустрічах, ми продовжимо говорити про це, і ми продовжимо навчатися. Але саме головне, друзі, відкрийте свої серця, відкрийте свій розум і дозвольте Богу навчити вас. Це буде великим благословенням. А зі свого боку ми робимо те, що Бог сказав. Ви пам'ятаєте, перед тим, як а, піднятися на небо, Ісус Христос стояв е, зі своїми учнями, і Він каже: «Ідіть і навчіть всі народи тому, що я говорив». І що сьогодні відбувається? Ми навчаємо зі свого боку, але вам треба відкритися зі свого боку. І тоді що? Ми пройдемо, і, бо, і більше того, ми будемо мати гарне життя. Гарне життя далі. Тому що з Богом не може бути поганого життя. Не може. Тому я благословляю вас і до нових зустрічей.